Це iPhone шістнадцять Pro Max з найкращим в світі штучним інтелектом Apple Intelligence. А це якийсь там Samsung Galaxy S двадцять п'ять Ultra, нічого не змінилось, цей штучний інтелект Galaxy AI, що там нового? Я ж вирішив взяти функцію, яку люди дійсно використовують. Як я про це знаю? Коли я гортаю ті самі рілзи, я бачу, як оці всі е, блогери, які не техноблогери, кажуть: а ви бачили нову функцію в айфоні, можна видаляти об'єкти різні. І вони беруть оце, малюють, і воно щось видаляється. Звісно, на простих сценаріях воно працює. Якось так собі, але працює. Проблема в тому, що воно так працювало вже років десять назад в снапсідах, харітачах і так далі. І от з'явилося по замовченню в айфоні прямо з коробки. Але в Samsung у нас є Galaxy AI. Наскільки він впорається гірше чи краще, ніж iPhone, давайте подивимось в цьому просто пояснювальному відео, де я буду дивитись, що відбувається, і прямо з вами пояснювати, що я бачу. Тож перемикаємось на оцю камеру. Почнемо з цієї фотографії. Як бачите, звичайний побут. Натискаємо «Редагувати». Давайте спочатку на айфоні. Тиснемо на чашку, чи виділиться вона автоматично, не виділяється. Тиснемо на Samsung, чашечка виділяється. Ну, давайте на айфоні трохи допоможемо. Так, хоча погано, що я під пальцем не бачу, що я малюю. Як бачите, навіть так я її не зміг повністю видалити. Залишився от такий об'єкт. Ну, давайте спробуємо ще отак. Знову ж таки, він не розуміє. Мені треба відміняти. Щось зробилось нормально. Я не бачу просто, що під пальцем відбувається, тому ще раз пробую так. І як бачите, ручка все одно не видалилась. Тут у нас от такий приколясик. Давайте подивимось, що Samsung зробить. Зараз він аналізує, і я натискаю «Створити». Ну, я вважаю, що тут все доволі очевидно. Якщо ми наблизимо, то Samsung прям домалював ганчірку, домалював оцю лінію, домалював цю тряпочку, і тут начебто нічого і не було. В той час, коли на айфоні, ну це просто трендець. Ну давайте трохи ускладнимо ситуацію. Приберемо ще і оцю ганчірку. Як бачимо, повертаємось назад. У нас ця чашка вже виділена. До речі, помітьте, наскільки чітко вона видалена, тобто штучний інтелект тут дійсно розуміє, що треба видаляти. І я видаляю також і оцей об'єкт. Точніше, не так, оцей. Ну і тут ми просто <laughs> видаляємо отак. Дивимося. О, щось розпізнав, видаляє. Ну, давайте подивимося, що Samsung зробить. Звісно, смартфон не знає, яка тут поверхня, але він її намалював, ну так, як бачив, і в принципі це виглядає нормально, як поверхня, яка тут теоретично могла б бути. Ну, от такого тут точно не могло бути. І це, можливо, і не відноситься до штучного інтелекту, Бо сама функціональність видалення, вона була давно, але це найгірше, що я, в принципі, бачив. Ну що ж, зберігаємо Done, тут зберігаємо копію і йдемо до наступної фотографії. От фотографія доволі деталізована, знову ж таки, вона зроблена на один телефон, так що вони ідентичні. Натискаємо «Редагувати» і давайте спробуємо видалити найголовніший об'єкт, це оцю квітку. Як бачите, Samsung одразу її виділяє по одному тепу. Що тут зробить iPhone? Ну давайте спробуємо, бо я навіть сам не бачу. Ага, треба спочатку завантажити це. Він запропонував, що можна видалити одразу, але мені треба видалити оце. Ну, давайте спробуємо, що ж він скаже нам. І... Е, щоб я не обвів, він якось видаляє, ну, зовсім не те, що мені треба. Я хочу це видалити. О, видалив. Ну, дивіться, навіть непогано впорався. Тепер тут я видаляю. Тут у нас з першого разу все сталося. І дивимось, наскільки все буде зроблено якісно. Як бачите, тут далеко не з першого разу, і навіть так у нас залишились от такі артефакти. На айфоні тут, можна сказати, майже ідеально. І помітьте, що позаду у нас є якісь об'єкти, і iPhone не спробував нічого домалювати. Там просто якийсь паттерн незрозумілий. Коли тут можемо бачити якесь вікно домальоване, тобто ніби щось там повинно відбуватись, і воно там є. Тож, знову бачимо, що і цей сценарій Samsung зробив набагато краще. От на цій фотографії спробуємо зробити неможливе. Я не вірю е, в те, що хтось зі смартфонів з цим впорається, але давайте спробуємо. Samsung одразу виділив крісло. iPhone, ну давайте подивимося. В принципі, об'єкт контрастний яскравий. Е, каже, що спробуйте щось поменше. Ну, чувак, я не хочу поменше, я хочу оце. Він каже, ні, чувак, давай поменше. Е, ну, якби бачимо, як воно працює. Тепер відміняємо, я промахнувся, бо сижу в поганій позиції. Видаляю і натискаю «Створити». Тут я навіть не знаю, ну от давайте так спробуємо. Ну і воно робить просто якусь кашу. Триндець просто. Це просто грьобаний триндець. Подивіться. Він домалював підлогу, він домалював шафу. А як він розуміє оце? Цього навіть немає. Подивіться. На оригінальній фотографії є куточок, а оцього немає. Тобто він домальовує сценарії, які, ну, ніби потрібні.
Щоб воно виглядало природньо, з тінюшечками. Подивіться на цей фрагмент. Цього всього на фотографії немає. Це шикарно. Ні, я реально в шоці. Давайте спробуємо от такий дуже-дуже простий сценарій. Пульт лежить на долоні і пальці його не обгортають, тож його, мені здається, видалити буде дуже і дуже просто. О, і отак <laughs> паскуда воно видало. Давай натиснемо. Тут у нас одразу все розпізналось, видаляємо і натискаємо «Створити». Подивимось, хто ж краще з цим впорається. Але головне, що iPhone не здається, він, а можна ще це видалити? Що? Шматок штори чи що? Ну, подивіться на результат. Подивіться, це рука, це грьобаний сором. Зберігаємо. Молодець, айфончик. Це найкращий штучний інтелект. Не забуваємо, щоб не помилитись. Давайте до складного якогось сценарію. Тут спробуємо видалити оцього мужичка. Причому на Samsung то я його можу навіть переміщати кудись по фотографії. Ну, давайте хоча б ми його виділимо. Торкаюсь? Ні. Тепер виділяю, бачите, він по замовченню навіть не пропонує його видалити. Але слухайте, доволі непогано він впорався. Зараз єдине, я вам покажу деякі деталі, і ви зрозумієте, що впорався він насправді так собі. Видаляємо тепер на Samsung, створити і дивимось за руками. Я навіть збережу це одразу, так буде легше. І зберігаю копію. Тепер давайте подивимось на цю фотографію, яка у нас вийшла, от в такому, наприклад, фрагменті. Це те, що було домальовано. І от коли ти наближаєш, ти бачиш, що тут у нас якийсь розрив континіума простору. Що це? Якийсь дах автомобіля. Тобто генеративного тут нічого немає. Воно не намагається нічого створити, воно намагається просто зі шматків е, того, що бачить навколо, створити якусь свою реальність. Реального в цьому немає нічого. Дивимось, як це робить Samsung. Там домальовані навіть машини якісь. Я не кажу, що ідеально, але воно навіть зроблено таким чином, ніби в тій самій якості. Тобто не намагається підвищити, не намагається по-іншому переробити. Та сама якість, що була на фотографії, у нас створюється і для заднього плану, там, де була людина. Тож, якщо подивимось, людина у нас от від знаку і до машини, яка за ним там їде. І от як воно видалено, от як це виглядає на айфоні. Ну, це жах. Бачив у Вані Лучкова, він таке робив. Спробую видалити долоню зі свого обличчя. Мені страшно зараз, що буде. Ну, давайте спробуємо отак от виділити її. Наче нормально руку намалював. І дивимось, що робить iPhone. Що робить Samsung? Він виділяє мене. Мені не треба виділяти мене, тож давайте я виділю саме долоню, допоможу йому. Він обвів долоню. Ну що ж, створити. І подивимось, що зробить Samsung. Тут буде, мені здається, максимально зрозуміло, хто з них дійсно задіює штучний інтелект. Е, так, вийшло не так ідеально, як я собі планував. Ну, давайте спробуємо допомогти йому. Давайте спробуємо і оцей пальчик виділити. Чуть-чуть допомагаємо Samsung, як бачите. І ще раз видаляю. Створюємо, але мого обличчя там навіть нема. Ви бачите, його не видно. Але, як ви вже зрозуміли, Galaxy A I намагається домалювати те, що він собі там уявляє. Тобто він не знає, яка людина повинна там бути. Так, це е, виглядає, ніби я після зустрічі з Усіком, і я явно не переміг. Але ну, це людина. Це можна сказати, що це людина, у неї є ратяка, носяра, е, побите підборіддя. А це, давайте порівняємо. Якщо б у вас був от варіант, вам треба обрати в тіло якої людини перевтілитись. Оця чи оця? Ну, я думаю, все зрозуміло. Давайте спробуємо видалити от звідси мотоцикл. Чорний, на фоні нього є машина за ним. Тож, якщо ми на айфоні вмикаємо редагування Cleanup, то, як бачимо, Cleanup пропонує тільки машину видалити. Але ми хочемо видалити саме мотоцикл, тому обводимо його і дивимося, що ж станеться. А сталася от така чухня. Тепер натискаємо на мотоцикл на Samsung. Як бачите, він виділився майже повністю. Ну, давайте спробуємо одразу його і видалити. Створити. І як бачимо, у нас тут залишився якийсь фрагмент, ну ми розуміємо, що його дуже легко прибрати. Але головне, машина навіть якимсь Daihatsu стала, навіть з номером. Тобто тут бачимо, що є генеративне домальовування, воно аналізує, що там, якого кольору, як це краще зробити. Тут ми бачимо, що ніякий штучний інтелект не задіяний. І знову ж таки, хтось скаже, що різні просто механіки роботи, але звичайному користувачеві пофіг на це. В цьому смартфоні він отримує гарний результат. Ну, таке я не кажу, що треба робити, але принаймні ви можете зробити те, що ви хочете. Тут ви цього не отримаєте. Але зараз давайте підемо далі і спробуємо зробити все це в офлайн. Чи будуть працювати ці штучні інтелекти без доступу до інтернету? Тому я вимикаю повністю всі мережі. Тут так само. Все, телефони у нас офлайн. І так, ми в офлайні, редагування на айфоні, редагування на Samsung. Ну що ж, давайте спробуємо видалити людину. Вона виділяється.
Намагаємося її видалити, і тут ми також змогли видалити людей, створити. Не вдалося підключитись. Перевірте підключення до мережі та спробуйте ще раз. Тобто мінус оцієї функції, що, як бачите, не працює видалення в Galaxy AI, якщо ви не під'єднані до мережі. iPhone, в принципі, може щось спробувати зробити. Наскільки може, так, там якась катавасія, тобто, якщо придивлятись, то там просто кустуриця малюється. Але, тим не менш, воно як працювало погано, так і працює. Тут же без доступу до інтернету цього зробити неможливо. Як бачите, в налаштуваннях Galaxy AI є пункт оброблення лише на пристрої. Я включив зараз Wi-Fi, але вимикаю, щоб воно йшло в мережу, коли я намагаюся щось обробити. Тобто я включив, щоб тільки на пристрої оброблювалось. Беремо тепер цю фотографію, натискаємо «Створити», і воно починається, починає щось робити. Проте тепер у нас доступ до інтернету у смартфона є, але Galaxy AI наче повинен це робити тільки на пристрої. Е, ну і давайте подивимось, чи воно зробить просто настільки ж якісно якусь роботу із серії складної. Знову ж таки, інтернет є, але обробка тільки на пристрої. Запускаємо редагування. Пульт виділяється, але вже чомусь з пальцями. Давайте зробимо отак, допоможемо чисто пульт обрати. І натискаємо «Видалити». Начебто поки що працює. Зараз подивимось, чи на пристрої він зможе домалювати мою руку. Неможливо згенерувати для цього вмісту. Тобто якісь моделі він може робити, але знову ж таки вже без генеративного штучного інтелекту буде робити щось на кшталт того, що відбувається на айфоні. Більш-менш складні задачі виконуються тільки з використанням інтернету. Скажу вам чесно, оцей телефон мені треба віддати буквально сьогодні після зйомки, бо це семпл. Так буває, коли компанія дає його на огляд, я вирішив зняти для вас ще отаке відео. Але я вже замовив собі свій власний S двадцять п'ять Ultra і зараз чекаю його доставку. Замовив, до речі, в чорному кольорі. Я спробую на нього познімати відео, і якщо він це буде поратись, принаймні так само, як iPhone, може навіть трохи гірше, а можливо навіть і краще, то цього року, мені здається, я таки перейду на Android і відмовлюсь від iPhone, поки вони не зроблять щось нормальне. Бо то, як воно працює тут, ну це просто фігня якась. Пишіть ваші коментарі, що ви думаєте стосовно цього невеличкого порівняння. Я знаю, що скоріш за все ви скажете, що на айфоні то не штучний інтелект, але у мене запитання, а де там штучний інтелект, який, як казав Тім Кук, найкращий на ринку. От, і чим же ж він таки кращий, ніж у Samsung чи того самого Pixel? Дякую за перегляд, не забувайте про вподобайки, про коментарі. Всім пока.